Доброго дня. Модернізації польського розкидача добрив. Відкривання з кабіни. Тросиком. Ось так. Трос не знаю від чогось, якоїсь техніки. Заведено в кабіну. В кабіні ручник вазовський. І розкидачі. Було 6 крил, 3 зняли, зробили 3, але довших. Ось так. І захват тепер виходить 15 метрів. Доброго дня. Модернізації польського розкидача добрив. Відкривання з кабіни. Тросиком. Ось так. Трос не знаю від чогось, якоїсь техніки. Заведено в кабіну. В кабіні ручник вазовський. І розкидачі. Було 6 крил, 3 зняли, зробили 3, але довших. Ось так. І захват тепер виходить 15 метрів.